Radio UA Chicago.
Власне, губернатор штату Монтана підписав закон про заборону TikTok. Він набуде чинності з 1 січня 2024 року. Це перший штат, що заборонив TikTok на особистих пристроях. З грудня 2022 року додаток заборонений на державних пристроях. Рішення пояснюють бажанням захистити особисті та приватні дані жителів Монтани від Комуністичної партії Китаю.
Бачимо, що США чітко має зараз два фронти. Перший – це, очевидно, проти Росії через Україну, і другий – проти Китаю. Але вони зовсім протилежні. Через Росію це такий справжній військовий конфлікт, коли в діло йде озброєння, важке озброєння, навіть до винищувачів мова дійшла вже. А з Китаєм це більш така делікатна справа, це така холодна війна, коли йде заборона технологій, коли обмеження в торгівлі, і та, і та війна, і той, і той фронт є важливим для Америки, тому що вони обидва становлять загрозу, щоб Америка була економікою номер один в світі.
Я ще досі не можу звикнути, що тут все відбувається так довго. Ну, якщо дані особисті потрапляють в потік, в те все, ну, і читає їх Китай, це було вже зрозуміло ще в 2022 році, а повністю заборона буде в 2024 році.
Якщо вона
Тобто ще цілий рік
Це можна стільки
ще буде.
Китай буде використовувати інформацію.
інформації, так. Ну, це
Якщо вона ще буде, тому що в 2024 році будуть вибори президента США, а не забуваємо, що TikTok – це найпопулярніша платформа, яка є тут в Америці, так.
найпопулярніше. Ти читав топ-10,
І хто з президентів, хто з кандидатів в президенти візьме на себе відповідальність заборонити TikTok перед виборами, коли їм користується буквально кожен другий в США. Ну, це поставити на собі хрест.
ті ж самі політики.
Radio UA Chicago.